Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Токмак. Що заважає якомога швидше звільнити Токмак від російської окупації і як саме це буде відбуватися? Бідний Токмак, так заміновано дуже сильно. Тягнуть час, оце мінування. Угу. Дивіться, Токмак звільниться, це літо, це липень місяць. Звільнять від росіян. Там буде перемога. Людям страшно, залякують людей. Ще важка ситуація, саме жити важко дуже. Токмак. Рашисти закрили шляхи дороги під ключем, все повністю. Не вихати, не вихати, всі замкнені, все закрито. Прикриваються цивільними людьми. Так. Є таке, що вивозять людей, і ці дороги можуть бути небезпечні. Не можна з росіянами нікуди рухатися разом. Навіть якщо вони будуть платити за це гроші, це все обман. Цю дорогу, яку вони пропонують, це все брехня. Там буде все розбито, розгачено повністю. Це дуже небезпечно. Заперечую, заперечую, заперечую. Йде Верховний суд і перемога. Що б вони не робили, у наших військових є чим їх знищити. Вони не зможуть вижити, ніхто не зможе. Заперечую. Чи є загроза під час деокупації зруйнувати Токмак, будівлі жит... цивільних людей? Тут дуже обережно будуть працювати, так використовувати зброю, щоб цивільні люди не страждали. Це все я заперечую, заперечую. До вас іде звільнення.
Так, мрія здійсниться. Заперечую, відкриваю всі шляхи для деокупації Токмаку. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для військових України. Більше нема жодного перепони. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, гранати, міни. Все, що рашисти замінували, вони ж розміновують. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, якомога швидше перекривають, деокупувати Токмак, звільнити людей від російської окупації без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Де буде міцний захист. Прошу, захистіть людей. Одвертаю росіян, рашистів від цивільних. Одвертаю на віки вічні. Більше немає в них змоги тримати людей під окупацією, чіплятися до людей. Буде так. Даються накази тікати, лякаються рашисти, тікають, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги, всі шляхи на звільнення Токмаку від росіян. Втіліть, будь ласка, великий страх рашистам, щоб вони тікали, лякалися самі, складали зброю, більше не виконували злочинні накази, більше не можуть рашисти тримати окупацію. Токмаку буде так, де буде повністю деокуповано Токмак якомога швидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде міцний захист військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Токмаку. Буде все сказане здійснено. Так, тут дуже потужні військові. Таку мають зброю гарну, все буде деокуповано. Як би рашисти не намагалися прикриватися і викручуватися, все буде деокуповано. Дякую за увагу.